Добрий день, шановні гості, дорогі батьки, уся наша шкільна родина. Сьогодні ми зібрались тут всі разом, щоб відзначити одне з найцінніших благ у нашому житті – родину. Родина – це наша опора, наш затишок, наша сила. У ній ми ділимо радості та труднощі, підтримуємо одне одного, даруємо любов і турботу. Нехай цей день стане ще однією яскравою сторінкою в нашій історії, сповненою тепла, щирих слів і щасливих моментів. Бережімо та цінуємо наші родинні зв'язки, адже саме вони роблять наше життя повноцінним і справжнім.
У кожного у серці живе особливе тепло, тепло родини, щирих зустрічей, дитячих усмішок і добрих слів. І саме такими теплими емоціями ми хочемо поділитися з вами сьогодні.
Здрастуйте, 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 з нашої школи батьки. Радісно, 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 що ви до нас нині прийшли.
Сьогодні в нас родинне гарне свято. Зійшлись мами, тата, бабусі, дідусі, сестрички, братики. Усіх нас так багато, нам так хотілося, щоб зібрались всі.
І ось сьогодні ми усі зійшлися поспілкуватися у ці весняні дні, здружитися, щоб всі ми спромоглися побути разом, поспівати пісні.
Бо це ж чудово, як батьки і діти у свято й будні завжди поруч йдуть. Сьогодні всім нам можна порадіти, що в нас родини дружно так живуть.
Сьогодні свято, пісня хай лунає, і хай щасливим буде кожен день. Батьки і діти, і душа співає, тож хай лунає більше тих пісень.
Нехай у цьому домі лунає пісня дзвінко, нехай у цій хатині дзвенить дитячий сміх. Ми побажаєм щиро вам, браття українці, щоб усміхалась доля привітно до усіх. Хай вам буде добре взимку і весною, хай вам буде файно влітку і восени. Буде ваша пісня завжди голосною, підростають на утіху доньки і сини.
Ведуть у життя дороги і стежини, і вдень новий над світом устає. Та що ми в цьому світі без родини, вона одна нам сили додає.
Родовід – моя родина, я ще й мала краплина. Люблю всю родину я, разом ми одна сім'я. Сім'ї розпочинається життя дитини, тому від мами й тата в неї все. Тож усі звички і правила з родини дитя в життя з собою понесе.
Родина, що може бути краще в світі цім? Чим більш дорожить людина за батьківський та материнський дім.
Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським міцним столом, де в шумнім гомоні і в кожнім слові все сповнено любов'ю, а не злом.
Де можна більше зачерпнуть любові, де взяти більше доброти, як материнськім ніжнім слові, як батька щедрої руки.
Сім'я, родина, в кожного хай буде не стільки щастя, мудрості й тепла. Живіть щасливо на землі ці люди, щоб доля ваша світлою була.
Батьківська порада і ніжна любов потрібна щоденно усім знов і знов. Ми вам хочемо вдячне слово сказати, тому й запросили сьогодні на свято.
Нехай любов і щастя, й доброта наповнюють життя все до краплини, а серце щире і думка молода відлуння знайдуть у люблячій родині. Життя хай квітне, як вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє. Хай доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів, надії.
Хай Бог охороняє вас від зла, хай світить сонце і колисить жито, щоб ви були щасливі і здорові на многії і многії літа.
Найбільше щастя для дитини, щаслива дружня родина, коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло.
Всі на світі діти мають розуміти, слово це найперше для всіх. Якщо мама поруч, звідусі лунає радісний щасливий сміх.
Але я знаю, що означає слово мама, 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 тепло рук, серця ніжний звук, промінь смішний, ангел мій, мама посміхнеться, новий день почнеться, з світлих днів.
Мамочко ненька, матінко, усміх твій рідний ловлю. Мамочко рідна моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю.
Матінко ясна зоре, в очі твої дивлюсь, бачу у них твою тривогу і Господу щиро молюсь. Щастя благаю для тебе, рідна моя матусь.
Мама, матусю, нене, вдячний тобі я за ласку, за колискову пісню та за дитячу казку.
Ні з чим не зрівняти мамину усмішку, скільки вона нам дарує тепла. Та дуже сильно мені зараз хочеться, щоб не зникла вона, а жила.
Не забуваймо, адже й наші болі приймають матері у своїх серцях, аби в нас були щасливі долі від самого початку до кінця.
Своїх любив найбільше у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.
Матінко, моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я люблю понад життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоча не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Наші милі та любі, найкращі у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб здоров'я завжди було, щоб смутки не знали. Ми просимо Бога, добра вам і радості рідні доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, Мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Мамо, як прекрасно звучить це чарівне слово. Коли тобі було півроку, вона годувала та купала тебе, а ти у вдячність їй плакала усю ніч.
Коли тобі був вік, вона вчила тебе ходити, а ти вдячний, коли вона тебе кликала, тікав.
Коли тобі було 3 роки, вона тобі робила смачну їжу, а ти їй вдячність перевертав тарілку на землю. Коли тобі було 4 роки, вона вчила тебе малювати, а ти вдячність їй за це розмальовувала стіни в кімнаті.
Коли тобі було 5 років, вона вдягала тебе в гарний одяг, а ти вдячність їй за це приходив додому брудний з ніг до голови.
У 6 років вона повела тебе в школу, а ти вдячність їй всю дорогу кричала, що не хочеш йти в школу.
Коли тобі було 10, вона чекала тебе зі школи, щоб обняти, а ти вдячність їй зачинявся у своїй кімнаті перед телевізором.
Коли тобі було 18, вона плакала на випускному вечорі, а ти у вдячність просила купити модну машину. Коли тобі було 20, вона просила побути за сім'єю, а ти їй вдячність весь час проводив з друзями.
Коли тобі було 25, вона влаштовувала пишне весілля, а ти вдячність їй жив з дружиною якнайдальше від дому.
Коли тобі було 30, вона радила, як виховувати дітей, а ти вдячності просив не втручатися в своє особисте життя.
Коли тобі було 35, вона дзвонила і запрошувала тебе на обід, а ти вдячність їй відповідав, що зайнятий і не можеш.
Коли тобі було 40, вона повідомляла, що хвора і потребує допомоги, а ти вдячності їй говорив, що вона має сама перейматися своїми проблемами. Зроби все, щоб твоя мама була щаслива. Це єдина людина, яка заслуговує на щастя, ніколи не вимагає його і не чекає.
Дорогий тато, твій приклад, твоє слово, наказ є законом. Не випадково казали, не навчив батько, не навчить і дядько. Який кущ, така й калина, який батько, така й дитина.
Кажуть, я мала виридувала, плакала частенько, та дарма у тата на руках засинала і вночі татусь мороку мав. Дорогий, хороший рідний тату, кращого за тебе не знайти. Дорогий, хороший рідний тату, як чудово, що в нас є ти.
Татусь, матусю, щиро вітаю, усмішки ніжні посилаю, даруй квіти, говорить слова, ти у мене добра, ніжна, ясна. Мама сміється в серці, весна, бо тато кохає її без кінця. Татку, любий татку, соколеньку ясний, який ти нам добрий, який ти нам красний. Нині ми тобі складаєм щирі побажання, що прожив ти многі літа, не зазнав страждання. Щоб ти вивів нас у люди та пишався нами, щоб пишався ти своїми доньками й синами. Діти мріють ласкою зігріти, щоб ніколи не було біди, щоб жили щасливо в цілім світі, тато й мама поруч назавжди.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Моя чорнобривая. Моя чорнобривая. Та й дров вже немає, милий мій маленький, та й дров вже немає, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, моя чорнобривая. Та й сил вже немає, милий мій миленький, та й сил вже немає, голуб мій сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, уха-ха, Моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, о-ха-ха, моя чорнобривая.
Моя бабуся краща поміж всіх. Вона всіх приголубити уміє, у неї добрі очі, щирий сміх. Її побачу, і душа радіє.
Бабуся сонечко, бабуся пташечка, бабуся зіронька, найкраща казочка. Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки, щоб онуці вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, щоб квітли мої світанки мережкою вишиття. Нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячу всім, що у мене є, мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під, сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги бур'яни такі.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували Любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. За мої очі, моя любов, за мої сльози моря шум вам завдячую знов. У нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. Наші думки. Наші думки.
Завершує наш концерт глибокий і зворушливий номер – танець у виконанні учениць 2 Б класу «Цінувати життя».
Крихти у ліжку, неприємна крихта любові. Це для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі. Суп комусь гостре, комусь хоча б поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. А ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі. Хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як намисто. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати.
Життя, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі.
Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя.
Нас сьогодні об'єднало сакральне слово, яке називається родина. Що для нас родина? Родина – це в першу чергу діти. Родина – це ті, хто дає життя дітям, мама, тато. Родина – це ті, хто повчає, хто підтримує і молиться, бабуся і дідусь. Родина – це та сім'я, яка живе в любові, достатку, повазі, в добробуті і яка навчає своїх дітей з покоління в покоління, передаючи найкращі традиції. В кожному виступі сьогодні кожен із вас почув своє рідне, яке щемило душу, яке у багатьох із нас викликало посмішку і сльози. Ці сльози радості і щастя за наших дітей, які є в першу чергу здоровими. Бо найцінніше у родині це є дитина, яка здорова, яка радує душу, серце, яка віддає ту любов, яку ви, шановна родино, даєте дітям.
Хочеться сказати окремо слова вдячності педагогічним працівникам, які вклали великі зусилля за те, щоб ми мали змогу подивитися, побачити неймовірно творчі талановиті виступи від учнів Свалявського закладу номер 1. Окрема вдячність керівництву закладу, яка вкладає свої зусилля, свої терпіння у розвиток даного закладу.
Шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довголітний будеш на землі. Я думаю собі, що цю четверту заповідь із закону Божого кожен з нас знає прекрасно і знає на зубок. То слово «шануй», воно таке особливе в нашому житті, тому що саме із пошани батька до матері, матері до батька, і та сім'я основується. Бо саме в пошані один до одного є надзвичайно сильний і великий приклад, котрий бачать наші діти. Вони дивляться на кожного з нас, як ми поводимося, як ми говоримо, що ми робимо, як ми навчаємо, як поступаємо, а потім бачимо, як вони живуть і поступають.
Тому, дорогі присутні тут батьки, котрі вже є батьками, котрі готуються до цього великого відповідального служіння, тому що батьківство то ніщо інше як покликання, як служіння. Я бажаю, щоб ви завжди пам'ятали найперше ви цю заповідь, що шануй батька і матір. Бо це не тільки слова лише до дитини, а до кожного із нас. Бо приклад, котрий ми даємо своїм дітям, він не найкраще, що ми можемо дати. Приклад любові, приклад пошани, приклад вірності, порозуміння і вміння слухати. Хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям, воїнам, котрі сьогодні нас захищають. Бо саме приклад батьківський, котрий вони отримали у своїх родинах, спонукав їх іти, щоб стати на захист. Просимо Господа, щоб кожен з них повернувся у свої родини, бо їх чекають і матері, їх чекають і жінки, їх чекають і діти.
На завершення нашого зібрання хочеться побажати лише одного – миру, щастя, добробуту великій родині, яка називається Україна. І нехай скрізь в Україні від ранку до вечора якнайдовше вічно лунає сміх українських дітей. Нехай живуть українські діти. Дякую.